Десять кілометрів до перемоги. дев'ятнадцятого серпня Прилуки вкотре провели велопробіг, присвячений Дню Незалежності України. Організатори спортивного свята – відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Цьогоріч до заходу приєднались близько ста учасників. Взяти участь могли всі охочі. Серед бажаючих є прилучани, а також мешканці Прилуцького та Ніжинського районів.
Сьогоднішній велопробіг ми присвячуємо нашим захисникам і захисницям. Дякуємо їм, що вони тримають наше небо, тримають кордони нашої держави.
Спортсмени перетнули лінію старту на площі біля пам'ятника Володимира Мономаха, а фінішували в зоні відпочинку, що на ставку у селі Дідівці. Перед початком руху кожному учаснику роздали воду, щоб в досить спекотний день велосипедисти могли втамувати спрагу. А вже в кінці дистанції їх нагодували смачним кулішем та провели цікаві конкурси та ігри.
Дякуємо нашим спонсорам, які підтримали наш велопробіг. Це кафе «Нумо», яке пригощають наших учасників найсмачнішим кулішем. Також ми дякуємо за співпрацю компанії «Аква», яка допомогла нам із водичкою, підтримала бойовий дух наших учасників. Також до нас доєдналися наші партнери, це тренери проекту «Активні парки. Здорова нація України», які проводять нам спортивні активності у відпочинковій зоні на ставку біля у селі Дідівці.
Першим до фінішу приїхав двадцятидворічний Олег Ляшенко. Тренування в залі та часті катання на велосипеді допомогли йому подолати дистанцію без зусиль.
Мені дуже сподобався велопробіг, емоції і враження дуже прям класні, дуже емо... бурхливі, можливо, навіть емоції, я хочу сказати. Це можливість побачити людей, які також їздять на велосипеді, і з ними трішки позмагатися. Звісно, що у нас не було завдання першим приїхати, але я все-таки для себе вирішив взяти цю мету, цю ціль, ну і її я також досяг.
Своїми враженнями від велопробігу поділились і інші учасники. Багатьом дистанція далась неважко, і велосипедисти з захопленням взяли участь в спортивному заході.
Приємно, що такі мероприємства відбуваються, щоб заохотити молодь займатися спортом.
Враження позитивні. Круто, що у нас проводять такі тусовки.
Їхати командою, ну це взагалі у нас перший такий досвід, то ми е, зазвичай в сімейному кругу здійснюємо велоподорожі, а сьогодні був так, такий драйв, такі емоції, тому що така, такий великий колектив.
Маємо шанувати і пам'ятати тих, хто віддає своє найдорожче, своє життя за те, щоб ми мали змогу збиратися на такі велопробіги, для те, щоб ми мали змогу займатися спортом, плекати культуру, розвивати мистецтво, жити, жити звичайним життям і підтримувати наших, підтримувати, розвивати наших дітей.